Лауреатами номінації «Студент-науковець» стають Мар'яна Володимирівна Кучерук. Диплом лауреата отримує Лідія Володимирівна Кривов'язюк. Ну і переможцем у номінації «Студент-науковець» стає Іванна Петрівна Примас. Ваші оплески. Хочу, друзі, відзначити, що всі переможці номінації сьогодні, окрім дипломів, подарунків, цієї чудової статуетки, отримують також і запрошення. Галина Анатоліївна Падалко, студентка першого курсу математичного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, спеціальність інформатика. Наступний наш лауреат Андрій Ярославович Грудецький. Ну і переможцем номінації «Студент-програміст» стає Іван Анатолійович Сиротюк. Вітаємо! І лауреатом номінації «Студент-митець» стає Юрій Олександрович Литвинюк. Також лауреатом стає Тетяна Сергіївна Теслюк. І, звісно, переможцем номінації «Студент-митець» стає Ольга Миколаївна Шипелик. Ваші оплески. Ну що ж, ваші оплески лауреатам і переможцю. Дякую, Леонід Леонідович. Другим лауреатом номінації «Студент-спортсмен» стає Юрій Васильович Вандюк, який також перебуває зараз у нас на зборах в Одесі. Його тренер отримує цей подарунок. Ну і переможцем номінації «Студент-спортсмен» стає Яна Борисівна Баломойна. Ваші оплески.
А я ще раз хочу нагадати, що переможці, окрім цієї чудової статуетки, кращий студент Волині, переможця у цій номінації диплому, отримують також запрошення на завтрашнє відкриття нічного клубу. Лауреатом в номінації «Студент-журналіст» стає Наталія Андріївна Зубик. Ще один лауреат цієї номінації Владислава Ігорівна Жорня. Потримаємо інтригу. Хто ж став переможцем цієї номінації? Дуже мені цікаво. Ну, можливо, Олександр Іванович Курлюк, він полюбляє журналістику. Чи все ж таки Анастасія Передрій, а? Як ви думаєте, друзі? Ні. Переможцем цієї номінації стає Анастасія Дмитрівна Передрій. Настя не вперше штурмує Олімп кращого студенту Волині, і, зокрема, от, номінацію «Студент-журналіст», і все-таки їй це вдалося. Бачиш, наполеглива праця призвела до того, що ти стала переможцем. Ваші оплески! Це наші студенти-журналісти. Наша переможниця Анастасія Передрій. Олександр Іванович, дякую.
Що таке, хто такий, хто такий, що таке громадський діяч? Ну, зараз є номінація, вас по якихось критеріях оцінювали, хоч ближче. Але <clears throat> да. Я вам хочу сказати, хлопці, головне діло, щоб те, що називається громадська діяльність, суспільно-політична, там, я не знаю, I don't know, щоб не заважало вам в коханні, в облаштуванні власного життя, в кар'єрі вашій. От якщо це все ерунда не буде вам заважати, то ви будете класними громадськими <laughs> діячами. Насправді, для себе, для своєї родини, для сім'ї. Я, звичайно, жартую. Це жарт, тому вам слово, товариш Маузер.
Я воль, мой генерал. Ви знаєте, друзі, ну дійсно, я з Борисом Петровичем погоджуюсь, от якщо громадський діяч, щоб не був от в коханні на громадських засадах, то тоді все абсолютно буде нормально. Отже, переходимо до нагородження. Лауреатом в номінації «Студент-громадський діяч» стає Євгеній Валентинович Дударчук.
Женя отримує, в тому числі і інших лауреатів, які отримали сьогодні скромні конверти. Там невеличкі, невеличка грошова премія від обласної організації партії регіонів. Бо всі партії забирають від народу, але рідко які то хоч трошки віддають. Ця партія ще й віддає. Ваші аплодисменти. Сміливіше, не бійтесь. Це нормальна партія з нормальними людьми.
І ваші оплески.
Не, не гірша за інші, повірте, Борису Петровичу, я знаю, що кажу.
Ну, чи вам не знати. І ваші оплески не змовкають, друзі, тому що ми нагороджуємо наступного лауреата Назарія Петровича Грищука. Ну а переможцем цієї номінації стає Антон Леонідович Євтушок.
Давай, Антон, так, вже по-чесному. Раз, я не знаю, як у вас кажуть, а нас казали, раз пішла така розвага, розрізай останній огірок. Ну, є різні варіанти цієї приказки.
Ну, зараз можна сказати, запарю останній пакет мівіни.
Як? А, останній.
Запарю останній пакет мівіни.
Непогано, непогано. Нас ще казали в гуртожитку, коли вже все закінчувалося, до стипендії було три дні, на російській мові, пробачте, казали, ну що, ребята, хто йде сьогодні на заняття? А йти вечором на заняття, це означало йти до дівчат на четвертий поверх, на третій і займати картошку, сало, якщо вдасться, і цибуля, це була розкіш на заняття. Або три рубля зайняти в дівчат. На заняття займати картошку, сало или три рубля. У вас таке буває?
Ну, я вдома не в гуртожитку.
А, тобі повезло, синку, тобі повезло. А може ні. Ну, неважливо. Ти в гуртожиток заходь. Заходиш в гуртожиток? До друзів. Це тобі не зашкодить в майбутньому житті. В гуртожитку здорово, правильно. Правильно. Це...
Хто в гуртожитку не бував, життя не знає.
Да, той, той життя не знає. Ну, але нічого. Таким чином, можливо, ми подумаємо, да? Я тобі віддав би губернію Волинську на, один, на одну добу, да? Приходь до мене, займай крісло. Я, Ярик тобі буде допомагати, от, в прес-службі в мене працює, да? Покеруєш день?
Борис Петрович, давайте це буде в той день, коли буде візит президента на Волинь.
Ні, тут ні, це ні, це ні, ні, от, тільки ні.
Ну, ви відпочинете.
Да, ось, я, я після того експерименту можу довго потім відпочивати, знаєш? Я жартую, звичайно. Я бажаю тобі успіхів, як і хлопцям, як і всім вам, хто в залі зібрався. Всі ви будете громадські діячі по неволі, ви підете в колективи працювати до людей. Там треба буде проявляти вміння жити, працювати, тримати і плече, інколи тримати дистанцію. Всі ці вміння прийдуть, слава Богу, я в це вірю. А тобі от цю статуетку, да? Чудово. Я її роздивлюся сам, вже студент, громадський діяч, кращий студент, двадцять тринадцять. Ну, супер, все правильно. Удачі!
Вітаємо лауреатів і переможців номінації «Студент громадський діяч».